Накресли чотири прямокутники зі сторонами дванадцять сантиметрів і три сантиметри. Зафарбуй половину першого прямокутника, третину другого прямокутника, чверть третього прямокутника, шосту частину четвертого прямокутника. Зроби відповідні записи. Друкований зошит з математики, сторінка тридцять три, номер сто двадцять шість. Спираючись на малюнки, виконай порівняння дробів. Одна друга більше чи одна третя? Одна друга. Одна четверта чи одна третя? Одна третя. Одна четверта чи одна шоста? Одна четверта. Одна третя чи одна шоста? Одна третя. Більше. Одна друга чи одна четверта? Одна друга. Одна третя чи одна шоста? Одна третя. Одна шоста чи одна друга? Одна друга. Одна шоста і одна шоста дорівнює. Чим більше число рівних частин розділили ціле, тим менше величина однієї такої частини. Запиши дроби в порядку спадання. Одна друга, одна третя, одна четверта і одна шоста.
Накресли відрізок завдовжки шістнадцять сантиметрів. Покажи червоною дужкою його половину, синьою – чверть, зеленою – восьму частину. Зроби над дужками відповідні записи. Завдання сто двадцять сім. Спираючись на малюнок, виконай порівняння дробів. Одна восьма більша чи одна друга? Одна друга. Одна четверта більша чи одна восьма? Одна четверта. Одна друга більше чи одна четверта? Одна друга. Одна восьма і одна восьма. Дорівнює. Завдання сто двадцять вісім. Порівняй числові вирази. п'ятдесят шість поділити на вісім – сім. сім помножити на шість – сорок два. шістдесят відняти дванадцять. шістдесят мінус десять буде п'ятдесят і мінус два буде сорок вісім. Порівнюємо сорок два і сорок вісім. сорок вісім більше. Перша дія в дужках. шістдесят відняти сорок п'ять. шістдесят відняти сорок буде двадцять і відняти п'ять – п'ятнадцять. сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять. дев'ять плюс п'ятнадцять – двадцять чотири. двадцять чотири порівнюємо і тридцять два. тридцять два більше. шість помножити на шість – тридцять шість. тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. п'ятнадцять плюс сім – двадцять два.
двадцять два відняти чотири – вісімнадцять. Порівнюємо двадцять і вісімнадцять. двадцять більше. вісім помножити на п'ять – сорок. сорок поділити на десять – чотири. чотири помножити на три – дванадцять. вісім плюс дев'ять – сімнадцять. Порівнюємо дванадцять і сімнадцять. сімнадцять більше. Перша дія в дужках. вісімдесят чотири відняти п'ятдесят чотири буде тридцять, і відняти ще три буде двадцять сім. двадцять сім поділити на дев'ять – три. три помножити на вісім – двадцять чотири. Порівнюємо двадцять чотири і шістдесят п'ять. шістдесят п'ять більше. Далі сім помножити на чотири – двадцять вісім. двадцять вісім плюс дев'ятнадцять. двадцять і десять – тридцять, а вісім і дев'ять – сімнадцять. тридцять і сімнадцять – сорок сім. Перша дія в дужках. двадцять один поділити на сім буде три. три плюс вісім – одинадцять. тридцять мінус одинадцять. тридцять мінус десять буде двадцять і мінус один – дев'ятнадцять. Порівнюємо сорок сім і дев'ятнадцять. сорок сім більше. Розв'яжи задачу. Птахам взимку важко знайти собі їжу. Щоб їм допомогти, діти зробили годівниці. Кожна годівниця розрахована на одночасне годування дев'яти горобців. Скільки горобців може відвідати п'ять таких годівниць одночасно? Тобто на одній е, годівниці дев'ять горобців і таких годівниць п'ять, то скільки всього горобців? По дев'ять горобців взяти п'ять разів. Тобто дев'ять помножити на п'ять. По дев'ять взяти п'ять разів буде сорок п'ять. сорок п'ять горобців